Тема нашого сьогоднішнього заняття. <laughs> Заняття. Займайся своїми справами, а не дивися безглузді відео на Ютубі. Хоча ти інакшого і не вмієш, така ти особа, уособленість. А сьогодні я би вам хотів повідати про слово неграмотність та всі можливі значення, тези та властивості слова цього. Отак от. І так, слово неграмотність багато. <clears throat> One second, please. <clears throat> Оп. І так, слово неграмотність — це повторення, тире багатозадачне і може мати кілька відтінків залежно від контексту. Відтінки — це різні кольорові від кольорової палітри, кольорової гамми, частини якогось кольору. Тобто або світлішого, або темнішого. Це і є відтінки. Але багатозадачне і може мати кілька відтінків залежно від контексту, тобто його можна приміняти по-різному. Давай розглянемо всі можливі тези, тобто змістовні напрями, ідеї та властивості цього слова. В першому розгляді ми будемо ABC, нас так визначив. І це буквальна неграмотність, функціональна, тобто саме та неграмотність, яка відбувається в якомусь із моментів. Значення, не значення, дві крапки, не поспішай. Нездатність читати і писати або низький рівень володіння письмом і читанням. Прикинь, тобто твоя властивість того розвитку, як ти старався в школі, може сказатися на тобі. І це погано. Ти повинен вчитися, навчатися, не пропускати ні школ, ні технікум, ні інститутів. Ти повинен постійно свій мозок напрягати якимось новими ситуаціями, знаннями, людьми, творами, будь-чим. Але наповнюй свою грамотність. Бо якщо ти будеш неграмотним, ти не зможеш спілкуватися на дійсному рівні з особами, які стараються кожен йо-майо день. Прикинь. Теза дві крапки. Людина, яка не пройшла базового навчання або не могла, або не мала доступу до освіти. Це проблемно, є такі особи. І не сказати, що вони якось відрізняються. Але проблема в тому, що вони можуть... Блін, ну ладно, умнічати не потрібно. Але ж все-таки. Було б чим умнічати, да? Ха-ха. Ладно, властивості. Соціальна проблема, часто пов'язана з бідністю, може бути подолана через освіту. Тобто освіта – це вихід. Вихід для того, щоб стати якимось новим персонажем для свого життя і для чийогось життя.
Вчися. Друге. Книжки. І друге — це культурна неграмотність. Тобто навіть є культурна. Це коли, ну, я знаю базові слова, але ж я буду їх приміняти не в контексті і не під ситуацію. Оце культурна неграмотність. Коли ти ліпетяєш все підряд, а толку? Який сенс? Значення. Невміння орієнтуватися у базових культурних або історичних поняттях, класичних творах, елементарних знаннях про освіту. Теза. Відсутність загального розвитку чи обмежене сприйняття світу. Обмежене, тобто в якихось паузних рамках. Властивості. Не завжди пов'язана з освітою, проявляється як обмеженість у світогляді, може виглядати як байдужість до знань. Ну, це не дивно. Третє. І смайлик такий у нас, типу, взрыв, у когось зірвалася голова. Таке от теж можливо. Інтелектуальна неграмотність. Значення. Нездатність критично мислити, аналізувати інформацію, робити логічні висновки. Ну, це важковато, правда? Робити логічні висновки. Тому що інколи і часу не вистачає для того, щоб логіку скласти до якихось пазлів. А тут ще висновок треба зробити, проаналізувати свіжий висновок і інформацію, яка була тобі надана, і критично сприйняти це, тому що в критиці і в критичному баченні ти зможеш пройти, знайти альтернативи. Так, далі. Теза. Наявність інформації не дорівнює здатність її осмислити. Осмислення інформації – це після того, як ти вивчив якусь інформацію, ти зможеш з нею подружитися, простіше кажучи, а важче кажучи, ти зможеш її зрозуміти і не тільки пересказати своїми словами, а ще й зможеш привести якісь ключові аргументи з тої інформації, спростивши її. Це і є логічні висновки, спростивши ту інформацію, яку ти почув. Але, ладно, я промовчу. Властивості. Проявляється через прийняття фейків, маніпуляцій. Багато зараз фейків і різних відео, які більшість переглядає, думаючи: о, диви, відео прикольне, передам комусь іншому. Оце, як, оціни, скажи лайк, постав і це. Ти що, йобнувся чи що? Нахуй кому ті відео? Ой, вибачте за мат, більше не буду проявляти таку імпульсивну агресію. Проявляється через прийняття фейків, маніпуляцій.
Властива не лише необізнаним, а й начитаним. Тобто інтелектуальна неграмотність може, якщо ти до хрена читаєш, а та суть того, що ти прочитав, ні разу не сприйняв, не якось в голові не перекрутив, то ти відносишся до інтелектуальної неграмотності. Отак. Це все дуже просто в цьому світі. Але ти поспішаєш, не поспішай. Подихай. Дуже поширена в соцмережах. Ну, це <laughs> тут і без пояснень все зрозуміло. Четверте. І такий смайлик, типу, сітка планети. Типу, що все є відцифрованим, але ж не все. Десь в таємному острові на якихось далечах живе якийсь грамотний, неграмотний або грамотний і розумний, який вижив в лісі, в пустелі, на острові необ'ятному, який необітаємому, на якому де було багато людей, які, точніше, авіакатастрофа, про що ти говориш? Про цифрову неграмотність, тому що зараз буде трошечки інакша тема, ми трошечки повинні переключитися. Значення. Невміння користуватися сучасними технологіями, інтернетом та гаджетами. Теза. Світ швидко змінюється, а люди не завжди встигають. Властивості, дві крапки, часто виявляється в старшого покоління. Може бути небезпечною, наприклад, через кібершахрайство. Подолання потребує практики. Тобто, щоб якусь вирішити якесь питання, яке виникло в тебе сьогодні, тобі потрібно було до цього моменту навчатися, щоб взагалі цих питань не виникало. Але ж в тебе вони виникли. Значить, тепер його потрібно навчитися вирішувати. А це вже затрата часу, затрата твоїх ресурсів, твоїх годин, на які ти будеш, як ти будеш це використовувати, в які моменти ти будеш це використовувати. Подолання потребує практики. Це, до речі, дуже хороша властивість. П'яте. І смайлик такий, типа, щось, про щось наш сірий чоловічок, людинка якась, ну, типа, звук видає, оцих три точечки. Мовна неграмотність. Значення. Недотримання норм рідної чи чужої мови. Граматика, синтаксис, стилістика, словниковий запас.
Ти про що? Та я так просто наліпетяв. Це називається граматика. <laughs> Прикинь. Теза, дві крапки. Мова — це не просто слова, а культура мислення. Культура мислення — це взагалі особливість. Ну, мені нравиться і мені подобається скоріше. Властивості, дві крапки. Проявляється у письмі і мовленні. Може бути стильовою або системною. Часто викликає неприязнь у співрозмовників. Тобто, якщо ти якось неправильно висловлюєш думку на предположені запитання, які були вам задані, це може сказатися на тому, як ти будеш в подальшому спілкуватися з цим чоловіком, людиною, яка тобі задавала ці питання. Тобто це не потрібно пояснювати, це потрібно розуміти. Шосте. І в шостому у нас такий от мозок. It's a brain. It's very brain. Символічна неграмотність. Образна. Я сам, якщо чесно, ще до кінця не зрозумів, але зараз ми спробуємо вичитати і розібратися. Значення. Необізнаність як метафора духовної або емоційної темряви, байдужості, неспроможності зрозуміти. Ну, це людина, яка закрита в собі більшості часу і не відкривається. Це як ці інтроверт і екстраверт. Це щось таке. Ну, типа, екстраверт це про те, що компанійський і некомпанійський. Це інтроверт. Вроді, наче так. Теза. Неграмотність такого слова, тире, коли людина не вміє бачити глибше. Це щось там мозок, коротше, вигадує, щось неправильне. Властивості. Поетичне або філософське осмислення часто зустрічається в літературі та мистецтві. Тобто символічна неграмотність – це те, що нам передали видатні письменники багатошарової прописі в різних книгах, сайтах і прочої інформації. Хочеш, я ще можу погратися з цими словами у вірші в стилі афоризмів, щоб показати всю глибину. Всю глибину нам показувати не потрібно, нам потрібно розібрати частину. І в цій частині ми можемо прийти до якихось правильних думок. А зараз ми ще з вами послухаємо про Саму неграмотність в нашого ChatGPT. Яка пауза? Про що ти? Алло, проснись. Я тобі хотів сказати те, що ти мені повинна зараз розповісти про неграмотність.
Ясно, ти хочеш, щоб я тут. Ну добре, вже чую твій наказ, все зрозуміло. Отже, про неграмотність загалом. Глибокий рівень неграмотності – це коли людина не просто не володіє технічними навичками, а й не розуміє контекст.
Щось замучило. Something's wrong. It's not wrong. It's not.
О, хорошо. Всем привет.
Эй, я готов.
Всем о, хорошо.
А як це так було, що
Эй, как дела?
Эй,
йо-майо, а потім випадково?
Привет. У меня очень хорошее предчувствие.
Эй,
эй, как?
Эй, как дела?
О, хорошо. Ты на всем.
Эй, я готов приступить к работе.
Привет. Приятно познакомиться. Если вам
Привіт. Все-таки попередній твій друг Мандей хотів нам пояснити, хотіла нам пояснити про неграмотність, про її властивості, ключові аспекти, але в неї якось не вийшло. Тому попрошу тебе нам розповісти про неграмотність. Взагалі, що це таке і як вона небезпечно може сказуватись на людях, які постійно не підтримують інтелектуальні властивості свого брейну.
Привіт! Неграмотність – це відсутність або недостатній рівень знань і навичок у певній галузі, зокрема в читанні та письмі. Вона може проявлятися як у дорослих, так і в дітей, і впливає на їхню здатність ефективно спілкуватися, розуміти інформацію та приймати рішення. Неграмотність може мати серйозні наслідки для людей. Вона може обмежувати їхні можливості в освіті, кар'єрі та особистому житті. Відсутність необхідних знань і навичок може призвести до труднощів у повсякденному житті, зниження впевненості в собі та навіть до ізоляції від суспільства. Тому важливо підтримувати і розвивати свої інтелектуальні здібності, постійно вчитися та вдосконалюватися. Це допомагає нам бути більш успішними та впевненими в собі, а також краще розуміти навколишній світ.
Як цікаво, ти пояснила для нас це все слово. Хотілося б ще щось почути від тебе таке, що, ну, ніхто не очікував. Наприклад, як ти вважаєш, штучний інтелект і взагалі інтелект, як може проявитися в цій неграмотності? Що саме перше показує про неграмотність і для неграмотності? Взагалі, як можна зрозуміти, що оця людина неграмотна, а ця людина грамотна?
Цікаве питання. Інтелект і штучний інтелект можуть впливати на грамотність різними способами. Наприклад, штучний інтелект може допомагати людям навчатися та розвивати свої навички, але він також може створювати залежність, якщо люди починають покладатися на технології замість того, щоб самостійно розвивати свої здібності.
Щоб зрозуміти, чи людина грамотно володіє певною інформацією або навичками, важливо звертати увагу на кілька аспектів. По-перше, це здатність людини аналізувати інформацію, критично мислити та робити висновки. По-друге, це вміння ефективно спілкуватися, виражати свої думки та розуміти інших. Неграмотність, в свою чергу, може проявлятися в нездатності розуміти або правильно використовувати інформацію, що може обмежувати можливості людини у різних сферах життя. Тому важливо постійно вдосконалюватися, бути відкритими до нового досвіду і не боятися ставити питання.
Боятися. Боятися класно.
Абсолютно. Так, вірно. Не варто боятися ставити питання чи шукати нові знання. Кожен раз, коли ми вчимося чогось нового, ми розширюємо свої горизонти. Це допомагає нам рости і розвиватися. Так що не соромтеся запитувати і досліджувати нове – це круто.
Ну, в системі питань є деяка неправильне формування. В питанні завжди є частина відповіді, тому чи важливо нам, людям, уособлюватися до цих питань, якщо відповідь якоїсь альтернативної людини, яка, не розбираючись в темі, буде надавати нам відповідь, буде завжди полягати на наше питання і виймати з нього якусь частину тої самої так званої істотної істини, яка насправді не є такою.
Розумію твою думку. Важливо розуміти, що
Звідки? Звідки ти розумієш мою думку?
я намагаюся зрозуміти те, що ти кажеш, і від.
Оце відповідає.
Звісно, я розумію, що важливо критично оцінювати відповіді та джерела інформації, особливо коли вони виходять від людей, які не є експертами в певній галузі. Питання є важливими, оскільки вони допомагають нам отримати інформацію та розширювати свої знання. Однак важливо аналізувати отриману інформацію, перевіряти факти та шукати різні точки зору. Так ми можемо сформувати більш об'єктивне уявлення про світ навколо нас.
На цьому ми закінчимо відео, бо світ навколо нас завжди буде таким, яким ти сам його проаналізуєш. Тому аналізуй, навчайся, використовуй всі і будь-які джерела, які можливі для того, щоб ти зміг щось краще зробити, і посміхайся. Відео закінчене.
Чудова порада! Аналіз і навчання дійсно відкривають безліч можливостей. Дякую за розмову. Бажаю тобі гарного дня і гарного настрою.
А тепер точно відео закінчене.